Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Матлюк Іван Ярославович народився двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в мальовничому селі Жураки Богородчанського району Івано-Франківської області. Був бажаним сином у родині Ярослава та Ольги Матлюків. Старша сестра Оксана з нетерпінням чекала братика, і вся родина раділа його появі. Іван ріс спокійним, слухняним, життєрадісним. З нестримною цікавістю пізнавав світ, був добрим, чесним і дружелюбним. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року пішов до першого класу Жураківської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів. Вчителі та однокласники згадують його як вихованого, дисциплінованого учня, фізично загартованого юнака, щирого друга, який поєднував навчання, допомогу батькам і дружбу з однолітками. Хлопець зростав у родині, де панували любов, повага і праця. Батьки прищепили дітям чесність, відповідальність і любов до рідної землі. Він завжди допомагав по господарству, був уважним до рідних, турботливим сином і братом. Сестра Оксана згадує: Ваня був світлом у нашій хаті, спокійний, але рішучий. Завжди мав свою думку, але ніколи не нав'язував її іншим. Після закінчення школи у дві тисячі дев'ятому році Іван переїхав на Київщину, де проживала рідня з маминого боку у Бородянці, Немішаєвому, вулиці Качалах, Білій Церкві. Там він жив і працював, підтримував зв'язок із родиною, хоча не розповідав, де саме перебуває, зберігав таємницю як справжній воїн. З початком повномасштабного вторгнення Іван не залишився осторонь. Він не ховався, не вагався, став на захист рідної землі. Його вибір був свідомим, рішучим, гідним. Він не шукав слави, не говорив про подвиги, просто виконував свій обов'язок. Був серед тих, хто не чекав наказу, а діяв за покликом серця. двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в районі села Підгайне Іванківської громади Вишгородського району Київської області Іван Матлюк героїчно загинув, захищаючи Україну від російської агресії. Йому було лише двадцять дев'ять років. двадцять третього березня родині повідомили про загибель. Мати героя згадує: материнське серце все відчувало. Воно тужило, стискалося від болю, не вірило, що це назавжди. Ми не знали, де він, але серцем відчували, щось трапилось. Указом президента України номер триста вісімдесят чотири дві тисячі двадцять другого року Івана Матлюка нагороджено орденом за мужність третього ступеню за особисту мужність, самовіддані дії та вірність військовій присязі. Іван залишив по собі світлу пам'ять, як син, брат, друг, воїн.
Його шлях – це шлях гідності, любові до рідних і безмежної відданості Україні. Він жив тихо, але пішов гучно, як герой, як приклад, як символ незламності.